Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про топ-10 симптомів, які можуть бути причиною серйозних захворювань та проблем зі здоров'ям. Вчасне розпізнання даних симптомів та своєчасне звернення до лікаря може врятувати вам життя. Тому додивляйтеся відео до кінця, щоб дізнатися, чи вчасно розпізнати небезпеку для вашого здоров'я. Отже, перший тривожний симптом – це раптовий біль чи важкість у грудях. Біль у грудях може бути ознакою серцевого нападу, особливо якщо він супроводжується задишкою, нудотою чи болем, що віддає у руку, спину чи щелепу. Це невідкладний стан, який негайно потребуватиме консультації лікаря. Другий тривожний симптом – це тривалий або незвичайний кашель. Якщо кашель триває більше 3 тижнів або ви помітили кров у харкотинні, це може свідчити про серйозне захворювання, наприклад, туберкульоз, рак легенів чи хронічну обструктивну хворобу легенів. Тому не відкладайте візит до лікаря. Третій тривожний симптом – це різке схуднення без зміни в харчуванні. Втрата ваги більше 5-10% маси тіла за короткий проміжок часу може говорити про наявність онкології, гіпертиреозу чи ВІЛ-інфекції. Тому схуднення – це привід для проведення ретельного дообстеження пацієнта. Четвертий тривожний симптом – це сильний головний біль чи раптове запаморочення. Раптовий головний біль може бути симптомом інсульту, а запаморочення – ознакою порушення мозкового кровообігу. Даний симптом є особливо небезпечний, якщо він супроводжується слабкістю в одній кінцівці чи порушенням мови. П'ятий тривожний симптом – це наявність крові в калі чи сечі. Наявність крові у виділеннях може говорити про шлунково-кишкові кровотечі, причиною яких є чи то геморой, чи то навіть онкологія, чи проблеми з нирками чи сечовидільними шляхами. Такі симптоми ніколи не варто ігнорувати. Шостий тривожний симптом – це задишка, особливо в стані спокою. Задишка, яка виникає навіть коли ви не рухаєтеся, може говорити про проблеми з серцем чи легенями. Тому звертайтеся до лікаря. Сьомий тривожний симптом – це тривала лихоманка, яка виникає без видимих причин. Температура, яка тримається більше тижня, це привід звернутися до лікаря для пошуку причин її виникнення. Восьмий тривожний симптом – це зміна в родимках або шкірі. Якщо родимка змінює колір, форму, збільшується в розмірах чи кровоточить, це може бути ознакою меланоми. Тому регулярно перевіряйте стан вашої шкіри і при будь-яких підозрілих змінах звертайтеся до дерматолога. Дев'ятий симптом – це хронічна втома і виражена загальна слабкість без очевидної на то причини. Дана симптоматика може говорити про анемію, цукровий діабет чи захворювання щитоподібної залози. Загальна слабкість – це привід обстежитися для пошуку причин її виникнення.
І десятий симптом – це оніміння чи слабкість в кінцівках, що може говорити про інсульт. Не ігноруйте це, бо кожна хвилина на вагу золота. Бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.